Друзі, колеги, всіх вітаю. Сьогодні відео на тему ефіріума. На мою думку, є цікаві інформації по ефіріуму, які я хочу пояснити. Нас може очікувати доволі сильна підвищена волатильність найближчим часом. Давайте розглянемо, про що я взагалі кажу. Для цього почнемо давайте з графіку, і далі я перейду і покажу вам різні ончейн метрики. По-перше, по-перше, я не можу не прокоментувати місячний графік, тому що у нас відкрився новий місяць. І хочу сказати, що ця свічка, яка у нас закрилася, вона не несе з собою велику інформацію, вона доджі свічка, вона може бути як розворотною, так і продовження руху. Зазвичай, за моїм досвідом, наступна свічка, яка закривається після доджі, задає темп руху. Тобто тепер треба очікувати наступну свічку, а місячний таймфрейм, самі розумієте, тут чекати і чекати. Давайте перейдемо на більш конкретне. Як ви помітили, на графіку існують е, жовті кульки, це золотий хрест. Я не дарма його позначив. Е, хто не знає, що таке золотий хрест, подивіться відео у мене на YouTube стосовно ковзаних, середня ковзана, я там все розповідаю. Одразу кажу, що це доволі бичачий сигнал. Але, але по ефіріуму тут все не так однозначно. Дивіться, щоб нам розібратися, до чого це може призвести, давайте проаналізуємо минулі наші золоті хрести по ефіріуму. До цього повернемось потім. Попередній золотий хрест, можна сказати, відпрацював взагалі без проблем. У нас був доволі непоганий рух. Але що нам треба аналізувати? Нам треба аналізувати, що відбулося саме після нього. Тобто ось у нас відбувся цей золотий хрест, після чого у нас продовжився незначний рух. Наскільки, тобто це була бичача свічка, всього там на сім відсотків. Після чого нас очікувала доволі така затяжна корекція. Окей. Далі. Минуле перед цим, що у нас було? А перед цим у нас золотий хрест відпрацював, і ми пішли далі на зростання. Тобто ми навіть не чекали ніяких е, таких корекцій, не очікували таких корекцій, як було минулий раз. Е, доволі цікавий знак, так? Так, давайте далі. Потім я поясню стосовно Fibonacci. Оцей, як на мене, найцікавіший, тому що, як на мене, він доволі непогано співпадає з нашою структурою. Дивіться, золотий хрест відбувся, у нас відбулася корекція, після чого відновлення, корекція, продовження руху. Чому, як на мене, цей момент більш підходить? Тому що у нас Скажімо, висхідний тренд, так? Так, корекційний рух і перший золотий хрест, який у нас відбувся. Далі у нас схожа формація з корекцією по шістсот вісімнадцятому рівню, тобто, як ви помітили, є Fibonacci, які я креслю на початок руху, тобто не на саме дно, а на початок цього руху саме. Тобто у нас тут є дотик до шістсот вісімнадцятого рівня в рамках цієї Fibonacci, в рамках цього золотого хреста. Тут у нас такого не було, тут у нас такого теж не було, а тут вже більш співпадає, тому що у нас теж корекційний рух, затяжний корекційний рух, відновлення імпульсне, як і там. Тут навіть Fibonacci можна підправити, ось так. Корекція до шістсот вісімнадцятого рівня, золотий хрест. Так, в минулій формації у нас був спочатку золотий хрест, і потім корекція і відбиття. Але ця фіба набагато більш підходить і не тільки по Fibonacci, і, і по структурі. Тобто у нас структура корекційна, затяжна, відновлення. Затяжна корекція, відновлення. Далі. Давайте ще трошки пройдемось по історії. Що ще може це мені нагадати? Повертаємось в двадцятий рік. І дивіться. Схожа формація, так? Бичачий тренд, потім затяжна корекція, перший золотий хрест. Але хочу підкреслити те, що у нас не було жодних імпульсних рухів. Золотий хрест і швидке відновлення. Але, як на мене, ця формація не дуже підходить. Тут немає ні Fibonacci, ні імпульсних рухів, які у нас зараз були. А як на мене, підходить більше ця формація. Ось золотий хрест. Золотий хрест, корекція з новим мінімумом, хочу підкреслити. Тому, якщо дивитися по цій формації, ми не можемо на сто відсотків бути впевнені, що може статися саме зараз. І одразу хочу сказати, що треба, знову ж таки, готуватись до найгіршого, але очікувати найкраще, так? Дивіться, пояснюю далі. Якщо у нас є декілька формацій, які більш за все підходять, ця формація і ця формація. Давайте трошки глибше глянемо, щоб зрозуміти, чи можемо поставити нове дно. Тобто за цією структурою у нас не було нового дна, у нас були корекційні рухи, але не було встановлено нових мінімумів. Тепер хочу пояснити, чому, на мою думку, у нас не буде нового дна по ефіріуму до ю ес ді ти. Зараз, дивіться. Додаємо ефіріум до бі ті сі, а в мене він вже тут є. Ось він. Графік ефіріуму до бі ті сі. І ось ця формація, так? Тобто на горі у нас до долару, тут до бі ті сі.
У нас був вже мінімум десь тут. Так, це він. То ось це мінімум. І коли навіть ю ес ді ти встановив новий мінімум, ми вже Ефіріум до B T C не встановлювали новий, новий мінімум. Тобто в цьому випадку Ефіріум вже, е, вже демонстрував силу співвідношенню до B T C, що доволі-доволі важливо. Е, дивіться, що у нас зараз. Що у нас відбувається зараз? Наскільки значний у нас імпульс тут і по графіку ціни, і по графіку Ефіріум до B T C. Якщо дивитися, куди вона може піти, тобто якщо ми будемо встановлювати новий мінімум по ціні, Ефіріум до B T C скоригується і поставить новий мінімум, і що вже не підходить по минулій формації. Тобто, якщо дивитися, що може статися? Може статися локальна корекція без нового мінімуму. Корекція, яка може встановити як потенційну зону підтримки. Це якраз дуже непогано співпадає з нашою ціною ось тут, там, в тисяча дев'ятсот доларів, приблизно так. Тобто, як на мою думку, це найосновна, найосновніша зона підтримки, де можна розглядати, на мою думку, доволі значні позиції, як по ефіріуму, то так і по ряду альткоїнів, і, можливо, навіть відкривати цікаві ф'ючерсні позиції. Це якщо казати про те, що нас може очікувати корекційний рух. Тобто, підіб'ю підсумки саме під це, це те, що я вважаю, що у нас не буде встановлено нового мінімуму до долару. Тобто мінімум вже встановлений. Можемо скоригуватися чи ні по ефіріуму, так, я вважаю, що зможемо. Але встановлювати новий мінімум поки що мені не видно, чому ми це можемо зробити. Занадто імпульсні рухи і до B T C, і по графіку. Щоб це сталося, треба, щоб відбулося щось прям дуже-дуже погане. Давайте прикриємо цей графік і тепер відкриємо наші індикатори інші, які можна проаналізувати, додати нам певну інформацію. Е, так, по R S I ні, а ось по M A C D у нас вибудовується цікавий формат. Дивіться, на дневці. Підкреслюю, що це дневка. У нас ковзані теж розвертаються. У нас існує певна дивергенція. Добре, давайте так буду креслити. Тобто у нас зростаючий графік, падаючий графік. Вибудовуються вже перші зелені свічки. Так, це не означає, що у нас зараз може полетіти графік. M A C D нам може просто підказати, коли у нас потенційно може розвернутися тренд. Ось і все. Якщо ми подивимось тут, у нас такого до чого нічого не призвело. Тобто ми скоригувалися навіть на зеленій свічці. Тому не треба сильно акцентувати увагу на цьому. Як на мене, найцікавіше, що можна дивитися по M A C D, це як у нас перетинаються наші лінії. І коли вони перебивають нульовий рівень, ось цей нульовий рівень, це може означати на потенційний розворот тренду. В нашому випадку на розворот, на лонг, на зростаючий тренд. Тобто у нас потенційно може відбутися формація розворотна. Так, це не означає, що ми прямо от зараз це полетимо, але якщо дивитися за цією структурою, нас можуть очікувати корекцію взагалі без питань. Я кажу зараз про середньострокову формацію. На мою думку, тренд по ефіріуму тільки зароджується в напрямок зростання. Якщо дивитися і по M A C D, і по нашим наступним ончейн метрикам, які я хотів дати. Давайте зараз переглянемо ефіріум до B T C. Ефіріум... Ні, це ефіріум домінацію, вибачаюсь. Переглянемо ефіріум домінацію, що в нас є саме зараз. Те ж саме, у нас формується потенційний золотий хрест, не буду зараз на ньому акцентувати увагу. Але якщо відкрити тут M A C D, тут відбувається те ж саме. Те ж саме. Локально графік падає, можна сказати, у нас існує певна дивергенція. Ну, насправді ні, тут нема дивергенції. Тобто, якщо дивитися ось так, у нас графік зростаючий, і тут теж зростає, тому нема дивергенції. Це якщо у нас тут був падаючий графік, а вже ми зростали десь звідси, то звідси, то це була вже дивергенція. Тому тут дивергенції нема. Але ми тут теж підходимо на розворотну формацію, це може призвести теж до позитиву. Підкреслюю, що це дневка, це денний таймфрейм, і це не означає, що ми на днях там розвернемося і полетимо. Нагадую, що ми можемо ще скоригуватися до тих позначок, які я сказав. Тобто це найключовіші позначки, найцікавіші для лонгових формацій, це ось ця зона. Ось ця зона. Зона найбільшого інтересу по ефіріуму. Я думаю, тут можна буде розглянути доволі серйозні позиції по ефіріуму. Якщо подивитися по мапі ліквідації, у нас ліквідності, звичайно, дуже багато на горі і внизу. Ми зібрали дуже величезну базу ліквідності на це зростання, і у нас утворилося дуже багато ліквідності внизу. Звичайно, це не означає, що ми підемо туди. Чому? Тому що у нас є доволі цікавий аргумент, і це ось цей графік, on-chain метрика. Це показник ліквідації лонгістів. Дивіться, наскільки сильна була ліквідація лонгістів за минулу корекцію, яка привела нас до, до великого збору ліквідності. Якщо подивитися тут, тут та не було цієї ліквідності, тобто де по фарбам ми бачимо те, що у нас там повинні бути прям жовті-жовті лінії. Не було. Це ще одна ознака, чому мапа ліквідації, ну, такий собі аргумент для прийняття сильних рішень. Бо ми бачимо по on-chain метрики на CryptoQuant, що у нас збір ліквідності був надзвичайно сильний. І цього може бути навіть і достатньо, щоб продовжити рух нагору. Тому Вирішив це показати, щоб ви не акцентувалися тільки на мапу ліквідації, тому що багато будують стратегію чисто по мапі ліквідації, і, як на мене, це помилка. Це як додатковий аргумент повинен бути, а не стовідсотковий. Тому тут не сходиться, як на мене, тут вже зібралось дуже багато ліквідності, і цього може бути навіть достатньо, щоб піти нагору прям найближчим часом. Якщо дивитися за цією структурою, то так. Давайте поговоримо про E T F, це доволі, в принципі, важливо, тому що це такий доволі цікавий показник на те, чи є довіра до певного інструменту. Ми можемо спостерігати, що приток в E T F був приблизно чотири, там, майже чотири з половиною мільярди доларів. І якщо подивитися, за останні місяці те ж саме, те ж саме, у нас доволі сильний приток в E T F. Якщо подивитися співвідношення, у нас більше приток, ніж е, відтік, і тут е, позитив. Тут позитив. Можна подивитися навіть просто на графік, і тут подивитися і побудувати собі теж певні інформації, що у нас, в принципі, е, інституціонали доволі зацікавлені в цьому активі. Вони, звичайно, і близько так не зацікавлені в ефіріумі, як в B T C, але е, певну довіру ефіріум викликає до E T F, і це доволі непоганий аргумент на те, що цей інструмент, не думаю, що буде вкатуватись там глибокі корекції. Не думаю. Якщо це станеться, можемо проаналізувати це по E T F, подивитися, що буде тут з відтоком. Якщо буде відтік доволі сильний, більше, ніж за минулі таймфрейми, то, звичайно, це буде аргументи для того, для того, щоб розвернути свою думку в напрямок шорту. Але по E T F ми дивимося, що все ж таки довіра є. Довіра є. Ну, по ефіріуму тут можна теж подивитися, якщо комусь цікаво. Не буду на цьому сильно акцентувати увагу. Далі, доволі цікавий графік, дуже цікавий. Я його тільки нещодавно помітив, що на ефіріумі відбулася така формація. Дивіться, що це таке. Скажімо так, це боротьба між покупцями і продавцями. Тобто, коли наша біла лінія, ціна ефіріума, знаходиться вище одинички, тобто цієї одинички, це означає, що домінують покупці. Це бичачі настрої на ринку. І я б не акцентував на цьому увагу, але зараз не можу це зробити, тому що тут, дивіться, у нас є доволі цікаві аргументи на те, що у нас може бути продовження руху навіть без корекції значної.
Ось, дивіться, у нас графік, який навіть заретестив перший рівень. Я думаю, ви помітили, перший рівень, ми його з ретестом і продовжили нагору рух. Минулий раз, коли ми це зробили, з дуже схожою формацією, у нас теж були імпульсні вихіди, теж ретест, навіть подвійний ретест і продовження доволі імпульсного руху. Тобто це може привести до того, що ми можемо дійсно продовжити рух доволі швидко нагору, навіть без наших корекцій в зону інтересу там тисяча вісімсот доларів. Тобто локальні корекції можуть нас чекати там до двох тисяч двохсот приблизно, якщо дивитися по цьому інструменту. Якщо дивитися по минулому і по, по теперішньому, і продовження руху нагору. І хочу одразу підкреслити, це те, що в нас тут набагато сильніші імпульси, ніж тут. Тут ми були імпульсні рухи, звичайно, але прямо з таких імпульсних рухів у нас не було. Це означає, що у нас тут навіть покупці більш зацікавлені були, ніж тут. Що може свідчити на те, що наступний рух по ефіріуму може перевищити навіть чотири ка, якщо дивитися по цим метрикам. Хочу нагадати, що я ще казав це, не знаю, місяць тому, два місяці тому, що для мене зона інтересу купівля споту ефіріуму – це дві тисячі і нижче. Тобто, коли ціна ефіріуму знаходиться дві тисячі і нижче, як на мене, там вже не дуже важлива е, ціна, яку купува-, по якій купувати цей інструмент, тому що, на мою думку, коли ефіріум буде чотири ка, я думаю, що він буде, тоді можна закріпити і зафіксувати свою повну позицію. Тоб-, тобто зробити сто відсотків прибутку, як мінімум. Тому моя позиція не змінилася, і це, до речі, підкріплюється цими цікавими графіками. Ще доволі цікавий аргумент по ефіріуму, що він доволі, е, доволі безпечний, скажімо, інструмент для інвестицій, це довіра серед тих, хто стейкає ефіріум. Загальна стейкінг емісія, кількість – це двадцять, майже двадцять дев'ять відсотків всього ефіріуму зараз знаходиться в стейкінгу. Це доволі цікавий аргумент на те, що довіра є. Тобто, чим більше застейкена монета, такою як, наприклад, ефіріум, то тим більше людей впевнені, що з ним буде все доволі непогано в майбутньому. Тому це доволі цікавий теж аргумент на те, що ефіріум, знову ж таки, до ефіріуму є певна довіра. Скажімо так, певна довіра є, і це доволі цікаво. Тут можна, до речі, подивитися, в яких категоріях стейкінг, е, найпопулярніший. В Lido найбільший, це децентралізований. Тобто, якщо підбити підсумки, на мою думку, ефіріум встановив Остаточне дно до ю ес ді ти. Я не думаю, що ми будемо перебивати тисяча триста вісімдесят чотири долари. Я не кажу, що ми взагалі ніколи не будемо це робити, але я думаю, в рамках нашого теперішнього циклу ми не будемо перебивати цю ціну. Найцікавіша зона підтримки ось ця, це тисяча вісімсот вісімдесят доларів, приблизно так. Тут, як на мене, доволі цікаві, е, формації на те, щоб відкрити як мінімум цікаві лонг-позиції з зручними стопами. І як, е, максимум це набір, е, позицій на спот тут. Я думаю, це доволі гарна ціна. Але якщо, е, цієї корекції не буде, не буде, якщо дивитися по минулим графікам, по ончейн метрикам, максимальна корекція нас може очікувати, це приблизно в такі рівні. Це знову ж таки повторний ретест шістсот вісімнадцятого рівня, повторний ретест минулих максимумів і відбиття продовження руху нагору. Найсильніш, найсильніший супротив у нас тут, локальний. Я його, е, ще в минулих відео вам будував і показував. Давайте... А, на цьому графіку нема. Давайте тоді повернемось на цей графік. Не на цей, а на цей. І тут побудуємо його. Тобто ось, е, це зона супротиву, яку я будував ще в минулому. Знаю, деякі трейдили від неї. Вітаю з профітом. Далі у нас можуть бути потенційні супротиви тут, але тут вже були і об'єми покупців доволі значні, доволі близько. Тому, як на мене, тут вже таке під питанням. Найключовіший рівень супротиву – це тут. І, як на мене, якщо ми пробиваємо його, тобто пробиваємо там дві тисячі дев'ятсот доларів, як на мене, з закріпленням, закріпленням, тобто якщо у нас там днівки закриються вище цього рівня, я очікую продовження руху і вже ретест наших локальних максимумів, це чотири тисячі, що теж співпадає з ефіріумом до бі ті сі. Найбільша зона супротиву, яка в минулому у нас була зоною підтримки і розвернулася в зону супротиву, тепер на пробитті і закріплення може бути теж тепер зоною підтримки. Як на мене, тут буде найцікавіше по альткоїнам. Як і Layer два, так і, мені здається, по всім. Тобто ця зона супротиву перетвориться на зону підтримки і може призвести до доволі гарних формацій по ряду альткоїнів. Можливо, навіть по всім. Тож такі мої підсумки по ефіріуму. Ново-, нового дна я не очікую. Корекцію цілком може очікувати, але нового дна ні. Е, напрямок висхідний.
Тільки висхідний в рамках е, мого теперішнього відео. Якщо є питання, пишіть в коментарях, я все відповім. Якщо сподобалось відео, ставте вподобайки, пишіть будь-які коментарі. І найголовніше, не забувайте донатити на армію. Найкраща підтримка цього каналу і нашої країни. Всім гарного дня, мирного неба, до побачення.